Вітаю вас на каналі «Що ти знаєш?». Сьогодні на вас чекає захоплива вікторина про таємниці людського тіла. Готуйтесь дивуватися та перевіряти, наскільки добре ви знаєте себе. У дітей більше кісток, ніж у дорослих. Правда чи міф? Так, це правда. У новонароджених близько трьохсот кісток, але з віком деякі з них зростаються, і в дорослому віці залишається двісті шість. Людське волосся росте швидше влітку, ніж взимку. Правда чи міф? Так, це правда. Підвищена температура та активний кровообіг стимулюють ріст волосся. Мозок людини не відчуває болю. Правда чи міф? Так, це правда. У мозку немає больових рецепторів. Біль відчувають оточуючі тканини. Усі люди мають однакову кількість потових залоз. Правда чи міф? Це міф. Кількість залоз може відрізнятися та коливатися від двох до п'яти мільйонів. Серце може зупинитися від різкого переляку. Правда чи міф? Так, це правда. У рідкісних випадках сильний стрес може викликати аритмію або зупинку серця. Чи правда, що всі нігті на руках ростуть з однаковою швидкістю? Ні, це міф. Найшвидше росте ніготь на середньому пальці, а найповільніше на великому. Кістки людини міцніші за сталь. Правда чи міф? Так, це правда. За масою кістки витримують більше навантаження, ніж сталь такої ж ваги. У людини є більше п'яти органів чуття. Правда чи міф? Так, це правда. Крім зору, слуху, смаку, нюху і дотику, існують ще відчуття рівноваги, температури, болю та інші. Печінка може відновлюватися навіть після видалення частини органа. Правда чи міф?
Так, це правда. Це єдиний внутрішній орган, який має таку здатність. Волосся і нігті продовжують рости після смерті людини. Правда чи міф? Насправді це міф. Шкіра та тканини висихають і відступають, створюючи враження, що волосся чи нігті стали довшими. Від моркви зір стає гострішим. Правда чи міф? Насправді це міф. Морква містить вітамін А, який підтримує здоров'я очей, але не робить зір кращим. Сміх продовжує життя. Правда чи міф? Це правда. Сміх знижує рівень стресу та позитивно впливає на серцево-судинну систему. Усі люди мають унікальний відбиток язика. Правда чи міф? Так, це правда. Малюнок на поверхні язика так само індивідуальний, як і відбитки пальців. Людський організм може жити без селезінки. Правда чи міф? Так, це правда, але імунна система після цього стає вразливішою. Мозок дорослої людини важить близько п'яти кілограмів. Правда чи міф? Це міф. У середньому мозок важить близько один і три — один і п'ять кілограма. Дякую, що пройшли цю вікторину. Пишіть у коментарях свій результат і дізнавайтеся ще більше цікавого разом з каналом «Що ти знаєш?».